Хочеться удачі, хочеться чудо зцілення, хочеться легких результатів і, відповідно, всім цього хочеться. Далі розкажу більше, залишайтеся тут. Мене звати Ігор Ткаченко, я парапсихолог, біоенергетик. Ясно знаю, ясно чую і ясно бачу. Про те, про все, про що говорю. Підпишіться одразу ж на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Це дасть вам можливість не пропустити новий контент на цікаві та дуже глибокі пізнавальні теми. Люди бажають розвитку, люди бажають стрімко рухатися вперед і бачити буквальні плоди свого труда. Але дуже важливо зрозуміти, що все, що відбувається в матеріальному проявленому світі, це все те, що нібито не проявлене буквально в духовному. Так людям здається. Насправді це не так. Насправді всі ми спочатку створюємо свою реальність через думки, через свої наміри. Так звані мислеформи. Що таке мислеформа? І до чого тут взагалі легкість, скажете ви, як же цю тему приплести? От саме в розумінні і усвідомленні того, як матеріалізується і утворюється наша реальність, той світ, в якому ми живемо, і приховується ключ до удачі, до легкості, до зцілення. Прислухайтеся найближчим часом, найближчими днями до того, як ви говорите, що ви говорите і скільки ви, наприклад, в своєму лексиконі в повсякденному житті використовуєте слів паразитів, наприклад, чи якихось обмежуючих фраз, де ви демонструєте якесь відторгнення. В попередніх відео я вже розповів про те, що все, що нас оточує, є любов, і хочу нагадати про це. А от саме відторгнення – це є що? Одна із форм нелюбові. Тому кожного разу, коли ви намагаєтеся відхреститися від чогось і чомусь спротивитись, все це зберігається в вашому полі, в вашому біополі. Вже научно давно доведено, що воно є. Можна сказати, магнітне поле. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Є біополе якесь, є аура, є енергія. Що ви думаєте? Ви бачите, ви відчуваєте? До речі, я навчаю, також в описі під відео залишу посилання на сторінку з авторським курсом самопізнання, програмою «Шлях до себе». Рухаємось далі. Так от, удача і легкість – це відображення вашої ментальної, психологічної рухливості, вашого легкого світосприйняття.
Коли ви легко сприймаєте реальність через прийняття і розуміння, що в джерелі все має божественну природу, в джерелі все є любов, легкість стає побічним ефектом від такого роду поведінки, такого роду сприйняття реальності. Тому кожному необхідно задуматись вже прямо зараз і спробувати, спробувати з цієї секунди, ну, більше, трошечки, знаєте, більше саморефлексувати. Я завжди готовий допомогти кожному, хто пройде якийсь певний шлях зі мною і все ж таки з цією дорогоцінною енергією любові буде взаємодіяти. Завжди даю зворотній зв'язок своїм учням, завжди даю зворотній зв'язок своїм клієнтам. По мірі можливості. Навантаження велике, але знаєте, удача приходить. Все, що я довіряю Творцю, все, що я перекладаю, скажімо так, на Творця, і не плутайте зловживання законом про відповідальність і порушення балансу давати брати, перекладання відповідальності з тим, аби здатися Творцю. Здатися Творцю, любити Творця і приймати Його у своєму відображенні в оточенні у всіх формах – це є ключ до удачі. Так, можливо, життєва ситуація змушує вас і е, ну, буквально тисне на вас, змушує реагувати агресивно. Ну добре, так склалося. Складіть ручки перед собою, подякуйте, знаючи, що вдячність підіймає вібрації і вас до рішення підводить. Подякуйте і скажіть собі: добре, я поки ще не знаю, як саме я буду цю ситуацію вирішувати. Я поки ще не маю рішення, але я вірю, знаю, я абсолютно впевнений і переконаний в тому, що найближчим часом в своєму житті я знайду рішення. А ще краще собі в стверджувальній формі проговорити: я знаходжу, приймаю, впускаю, культивую, благо дарую. Вже тут і зараз. Ви знаєте, що таке увійти в прагнення мати те, що ти хочеш мати? Це реальний стан, в якому ви дозволяєте собі бути володарем бажаного об'єкту. Ну, бажано не суб'єкту, тому що е, володіти суб'єктами, ну, не бажано все ж таки. Е, все належить Творцю. Все належить Творцю. Послухайте, можна навчитися і треба вчитися управляти своєю енергією. Все сутнє є енергія. А отже, чи не приховують від нас істину? Як ви думаєте, до речі, це напишіть, є якась теорія заговору в цьому всьому? Хто нас водить за нос? Може, лукавий?
До речі, чи може лукавий причепитися до вас, якщо всередині вас немає ніякого роду лукавства? Також питання відкрите для дискусії. Які питання вас ще цікавлять? Напишіть, будь ласка, підпишіться. Знову ж таки, дзвіночок не забудьте ось той знайти, всім відомий. Поставте обов'язково лайк. Ваші лайки допомагають просувати корисний контент. Для вас це плюс в карму. Рухаємось далі. Мої продукти, послуги, цікаві, різні формати для розвитку залишаю в описі під відео. Всіх обійняв.